Хор працівників культури на Іршавщині створений у 2012 році. Перший концерт відбувся на честь свят, обласного свята працівників культури, ну, що стало і ініціативою створити хор на Іршавщині, тому що ми знаємо, що хорове мистецтво занепадає. Ми, працівники культури, в основному хормейстери, ми дуже вболіваємо за це, аби відновити цю ділянку роботи у мистецтві. Тому рішили створити такий хор працівників культури. Учасниками є, не повірите, прості бібліотечні працівники, клубні працівники і окрема категорія шкіл мистецтв.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині. Її підхопили поля і гаї. Її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
Ти прекрасна, о наша вітчизно, неозорі твої простори, величаві високі гори, і привільні луги і поля, повноводні могутні ріки, пишно зелень укриті шумлять навкруг ліси. Як же нам не любити твоєї краси, серцю нашому рідна земля. Гей, видно село, широке село під горою, гей, там ідуть стрільці січові.
Стрільці до бою, до бою, іде, іде військо крізь широке поле, хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Гей, видно село, широке село під горою. Гей, там ідуть стрільці, січові стрільці до бою, до бою, попереду ідуть старші отамани, хто охоту має, найде з нами. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна, хто охоту має, найде з нами. Не будуть більш військові з нами фіглювати, і не будуть нас військові за стан обіймати, ні не поцілують вуста малинові в карі, оченята в чорненькі брови, ні не поцілують вуста малинові в карі, оченята в чорні брови. А як ви вже з України вернетеся знову, і як перше знов підете з нами на розмову, тоді вже цілуйте вуста малинові в карі, оченята в чорненькі брови, тоді вже цілуйте вуста малинові в карі, оченята в чорні брови.
Отче наш, пройди через мій дім, забери всі переживання і хвороби, і будь ласка, оберігай мою сім'ю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, Ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Отче наш, хліб щоденний наш дай сьогодні нам, і прости нам провини наші, як і ми їх прощаємо должникам нашим.
Нами і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ
Сидить козак на могилі, та й вітру питає. Сидить козак на могилі, та й вітру питає. Скажи, вітер, скажи, буйний, де козацька доля, де фортуна, де надія, де козацька воля, де фортуна, де надія, де козацька воля. Йому вітер отвічає, знаю, каже, знаю, твоя доля козацька в зеленому гаю. Твоя доля козацька в зеленому гаю. Лежить вона затоптана сірими волнами. Почув козак та й заплакав дрібними сльозами. Почув козак та й заплакав
У неділю рано раз, ще сонце не сходить, два, молодий воячок жовтий яра, по касарні ходить, ю-ха-ха. Молодий воячок жовтий яра, по касарні ходить, ю-ха-ха. По касарні ходить раз, шаблю остру носить два, гусеня додому жовтий яра, капітана просить, ю-ха-ха. Гусеня додому жовтий яра, капітана просить, ю-ха-ха. Дам додому раз, але не самого два, дам ти осідлати жовтий яра, коня вороного, ю-ха-ха. Дам ти осідлати жовтий яра, коня вороного, ю-ха-ха. Коня вороного раз, ще й нове сідельце два, ідем до дівчини жовтий яра, розвеселим серце, ю-ха-ха. Ідем до дівчини жовтий яра, розвеселим серце, ю-ха-ха.
На Івана, та й на Купала, дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, у чешки клала, до річки несла, воду пускала. Ой, світи, сонце, світи та не грій, що мій віночок не згорів, що мій віночок живий зостався, що миленькому руки дістався. Ой, на Івана, та й на Купала, там
Дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до річки несла, ой, на Івана, та й на Купала.
Ой, на морі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде. Стороною та на мій барвіночок зелений. Стороною та на мій барвіночок зелений. Сьогодні Івана завтра Купала, рано вранці сонце зійшло. Рано вранці та на мою роженьку червону. Рано вранці та на мою
Іще кури не піли, а вже кажуть, день білий. Вийди, вийди, молода дівчино, поговорю з тобою. Вийди, вийди, молода дівчино, поговорю з тобою. Почекай лиш годину, почекай лиш і другу, та я своїй, своїй старій мамці вечериці зготую. Та я своїй, своїй старій мамці вечериці зготую.
Добре ти говорити, по світлиці ходити,
а не мені, мені молодому на морозі стояти. А не мені, мені молодому на морозі стояти.
На морозі стояти, хату з медом держати.
Вітер віє, снігом замітає через тебе серце моє. Вітер віє, снігом замітає через тебе серце моє. А хто тебе напросив, опис мені мед носив, є у мене кращий молоденький, мому серцю миленький. Є у мене кращий молоденький, мому серцю миленький. Через поле широке протягнена нитка, чомусь доня не приходить, нічка була видка. Чомусь доня не приходить, нічка була Чомусь доня не приходить, коли б я чекала, а ти прийшов опівночі, коли я вже спала. А ти прийшов опівночі, коли я вже спала. Покладу, покладу значок на віконце, прийди, доня милий, коли зайде сонце, прийди, доня милий, коли зайде сонце. Долина, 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 то не дівка, що не має лебідя. Як буде солома, не буде ня дома, а як буде сіно, прийди, доня, сміло, а як буде сіно, прийди, доня, сміло. Долина, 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 то не дівка, що не має лебідя. Цілувала бимся, аж не серце болить, і з милим шугайом, що до мене ходить, і з милим шугайом, що до мене ходить. Долина, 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 то не дівка, що не має лебідя.
Не сію, не орю, сама місце родить, такой дівча люблю, саме до ня ходить.
Такой дівча люблю, саме до ня ходить. Долина, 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 то не дівка, що не має лебідя, то не лебідь, що дівка лишила.
У трембітоньку заграю, заграю, загуду, своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховина, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя у мене на виду. Дана ши річка дана, дана ши річка дана, вся краса чудова твоя у мене на виду.
Стелиться туман над двором, лягає на груні, за горами дальні гори синіють вдалині, а над ними хмари плинуть, наче вівці в полонині, наче вівці в полонині пасуться навесні. На наші річка дана, на наші річка дана, наче вівці в полонині пасуться навесні.
Ми надзвичайно вам дякуємо. Дякуємо за те, що ви своїми оплесками дали нам нагоду зрозуміти, що ми проявили свої здібності сьогодні і результат маємо хороший, тому інакше би не почули ваших оплесків. Я думаю, що наші творчі зустрічі будуть продовжуватися, тому що хто не як ми, працівники культури, будемо підтримувати аматорське мистецтво нашого краю, яке, на жаль, на сьогоднішній час дуже важко виживає у цьому сучасному важкому світі. Але ми є працівники культури, ми є ентузіасти, ми є шанувальники мистецтва, в тому числі і хорового. Тому до нових зустрічей на вашій сцені.
Раз вже в мене в руках такі ці чудові квіти, то хай вони прикрасять вашу творчу долю. Долю всіх працівників культури Іршавщини і, звичайно, низький уклін ентузіастам, які дійсно працюють на нашій батьківщині, низький уклін ентузіастам, які несуть культуру до наших сердець. Дякуємо вам.
Як ви їх навчили співати так файно?
Ну, я хормейстер, я фахівець, та я стараюся. Ну, я би не сказала, що ну, так файно. Я дякую за комплімент, але ми дуже стараємося, тому що глядач у нас зараз вимогливий, і ми хочемо показати своє мистецтво, свій талант і дарувати радість. Наша біографія творча вже велика. За 5 років, до речі, ми будемо святкувати п'ятиріччя в наступному році в лютому.
Запрошуєте, так?
Запросимо вас обов'язково. От, значить, ми вже маємо лауреатство третього, другого ступеню
Фестивалю конкурсу «Красне поле», русинської пісні «Червена ружа» в Мукачеві, лауреати фестивалю лемківської пісні, лемківського мистецтва «Лемківська ватра», що проходило на Великоберезнянщині. Ми брали участь у міжнародному фестивалі духовного співу у Словаччині, місто Сніна. Ми концертуємо по своєму районові, практично, де нас запрошують, де ми хочемо. Ці учасники, які сьогодні стояли на сцені, це ті ентузіасти, які за так безплатно йдуть співати, тратять свій вільний час, аби насолодитися піснею. А в сучасному суспільстві, аби не звучала стрілецька пісня, пісня повстанська, пісня патріотична, було би неправильно. Ми утверджуємо свою українську націю, і українська пісня патріотична повинна звучати. Це я як керівник, як хормейстер повинна це робити. Щодо пісень народних обробок, так само, а хто, як не працівник культури, буде популяризувати наших митців, яких уже давно немає з нами? Це Петро Світлик, це Василь Гайдук, на щастя, він ще живе, він багато працює з нами і дарує нам свої обробки. Це Михайло Машкін, славнозвісний, всі його знають, і його пісню, яка сьогодні звучала. І багато-багато інших наших таких земляків, композиторів, яких вже забули. А їхнє мистецтво живе, пісні співають, а народ не знає, хто написав. А ми стараємося, як працівники культури, ми стараємося це популяризувати, тому що це наше завдання в першу чергу.
Добре, дякую.